Друзі, всім привіт! Вітаю підписників та гостей каналу. Якщо ви ще не підписались, то, будь ласка, підпишіться. Також буду вдячна за лайки та коментарі. Ну що, ранкова зарядка, сніданок і поїхали у новий день. Життя триває. У цьому відео покажу, як просувається наш ремонт. На жаль, дуже повільно. Перший раз у новому році сварю свій зелено-красний борщ з незвичайним інгредієнтом. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Потім на годинку вийду до саду. Я дуже скучила за своїми рослинами, тому вчора вирішила щодня на годинку-дві виходити до саду, якщо дозволяє погода. А наприкінці, якщо відео не буде занадто затягнутим, розкажу вам щось з нашого минулого життя одинадцятирічної давнини. Сподіваюсь, вам буде цікаво. А Володя продовжує ремонтувати стелю. Сьогодні він перейшов до кухні. Звільнили цей кут, відтягнули сюди частини дивану, для того, щоб отут набити агроволокно. Волога стіна.
Наб'ю, наб'ю, наб'ю.
Волога стіна, каже, наб'ю, наб'ю, все одно агротканину.
Щоб от,
Мені цікаво. Ну, агротканина у нас тридцятка.
от, без, ото, без отого кута.
Буде підсикати. А отут кут дуже вологий.
Ні, ні, ось воно, воно, воно то.
А я ж про нього і кажу.
А, от.
Оцей, да.
Ну, нічого.
Да, да. Вот. І оце поки що прив'язувати, закріпляти, як було, туди не будемо. Хай просихає отак. Ну, отак поки що поживемо. Отак виглядає наша красива кухня.
А, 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 а,
Я кажу кухня, чоловік каже, це зал.
так.
Ну, частина тут кухні, частина залу. Нічого. Вже, вже скільки днів пройшло? Сьоме, плюс два, одинадцять, дев'ять днів. Ну, сохнути буде, звісно, довговато. Дуже хвилюють оці руді плями на стінах. Чи зможемо ми на них повернути обої? Друзі, якщо є думки на цю тему, пишіть, будь ласка, у коментарях. Що нам з ними робити? По черзі включаємо тепловентилятор та масляний обогрівач у гардеробній. І котел колошматить цілодобово безперервно. На лічильники навіть боюся подивитись.
А ще прийшов час зняти з осаду вино в одному бутилі, де воно закінчило вже грати. Додам до відео посилання, з чого починався процес виноробства у нас в цьому році. А, ну, вже в минулому році, звісно. А в іншому процес активного бродіння е, ще продовжується. Зараз я вам це продемонструю. <laughs> Щоб не сталося, Різдво, пожежа, Новий рік, ремонт, а воно все булькає та булькає. Чекаємо, чекаємо. Ще трішечки. Бульк. <laughs> А тим часом зварився бульйон на борщ. Зазвичай я варю з крила або гомілки індички. А вчора вперше за п'ять років побачила в супермаркеті шиї індички, отакі великі. Борщ на бульйоні я варю тільки з щавлем, а борщ з капустою тільки з квасолею, без м'яса. Поки вариться картопля, я роблю засмажку з цибулі, моркви та томатів. Засмажки повинно бути багато. Ми так любимо. Сьогодні помідори з морозилки. В цій баночці їх недостатньо, тому я додам соус із лечо. Моя мамочка завжди додавала до борщу соус із лечо. Щавель консервую сама. Необхідну кількість для одного борщу заштовхую в банку, заливаю окропом, і закриваю відразу і накриваю до остигання. Дівчата, ви консервуєте щавель або, можливо, замороджуєте. Перший секретний інгредієнт – це насіння кропу. Це моя власна видумка, ніколи ні у кого я такої поради не зустрічала. Кладу відразу в кастрюлю під час варки картоплі. Ну, звісно, що це насіння з огороду. А другий секретний інгредієнт – це селера, взимку засушена. Селеру кладу і в зелений, і червоний борщ. Болгарський перець теж кладу у будь-який борщ. До речі, моя матуся була болгаркою. У болгарській кухні у багатьох стравах використовується перець. Отже, я на п'ятдесят відсотків болгарка. Перед останнім до борщу йде щавель, а наприкінці яйце. Три яйця.
Можливо, дехто закидає мене тапками за такий рецепт, особливо за те, що я не кладу буряк. Але ані матуся, ані бабуся до борщу буряк не клали. Спочатку спробуйте, прошу. А нам смачного!
Очень быстро. Очень крупно.
А зараз за розкладом, який я сама собі встановила, година роботи в саду. Побачила, що гілка Марітім нахилилася до гортензії. Хотіла її підв'язати, дивлюся, а вона зломана біля самого основання куща. Цікаво, чого так відбулося. Друзі, додам посилання на відео, як вони гарно квітли разом влітку. Почну обрізати ожину, а потім малину. Ну, що встигну за цю годинку. А потім піду знову до хати наводити там лад. У мене залишилось три кущі ожини, які я привезла з дачі в дев'ятнадцятому році маленькими живцями у пляшках. Укоріняла перед від'їздом сюди в останнє літо. Потім один з'їв гробак, і я вкорінила ще. До речі, з гробаками я вперше стиснулася саме тут. На дачі нас доставала ведмедка. Ожина дуже легко розмножується. Обрізка ожини – це творчий процес. На кожному кущі я залишу два, максимум три пагона. Більше мені не треба. Самих красивих, які мені сподобаються. А тут у мене ростуть три нових сорти ожини, ранньої і солодкої. Це подарунок Олександра з каналу «Зелена Фазенда». Посадила в минулому році. Так виходить, що з багатьма блогерами ми починаємо товаришувати і обмінюємось рослинами. Я люблю робити такі подарунки, якщо є, навіть без ніякого обміну. Отже, звітую. Залишила в кожному кущі по дві, в одному три гілки. Обрізала на висоту шпалери, десь метр вісімдесят. Вигребла все старе листя.
Під кожний кущ додала осіннє добриво та майже по ведру компосту. І все. А тепер маленька розповідь про минуле життя. Багато хто знає, що ми з чоловіком народились і до чотирнадцятого року жили і працювали в Донецьку. Покажу вам деякі кадри новорічного свята. Це був останній Новий рік, який ми зустрічали в Донецьку. У нас була багаторічна традиція. Вночі після дванадцятої, так як ми жили неподалік, ми виходили пити шампанське на центральну площу міста. Навіть не хочу називати ім'я, яке вона поки що носить. Залишилось недовго. Більшість донечан у це щиро вірить. Було дуже багато людей, всі веселилися та вітали один одного.